Привіт, діти! Ми взяли новий літак. Це слубановський літак. І зараз ми вам покажемо, як він виглядає. Маємо інструкцію, маємо деталі. То лежить у нас із кіндера. Чоловік невеличкий, ми його сьогодні купили, він виявився дуже цікавим, да?
Да, де руки двигаєш. Так.
Угу.
О, бам.
Ну, класна, класна іграшка.
Бім, бім, бім. О, а, о. Бім, бім, бім. О, о, а, о.
Щоб нам зібрати лего, нам треба що зробити? Нам треба зробити основу. Основа у нас готова. Нам треба зібрати крила, мотор. Треба посадити людину туди.
Да.
Щоб вийшло у нас щось дуже цікаве, якийсь літак. Ну, давай спробуємо.
Ну, так вона треба колесо. А що він ламався раніше?
А ти був маленький, тобі було три роки. Ми пробували його зібрати, але щось у тебе не дуже виходило. Ти кричав, психував, що там відламуються крила, що там якось людина неправильно сідає, і тому ми вирішили, що краще цей літак трішки заховати, щоб ти підріс, і потім міг гарно його зібрати. Тепер ти не будеш е- плакати?
Ні. А в мене щось не виходить.
А щось ти не по інструкції пішов?
Що? Я ж подивись. А, тут крила, вони мають так бути. Так вони щось не так у мене собиралось.
<laughs> Так щось ти неправильно зібрав.
Ой, щось не так вийшло.
<laughs>
Ось це я сам вмію.
Допомогти? Давай сам.
Ай, може, о, получается. А це заднє крило.
Да, це заднє крило, тепер ти правильно все зробив. Давай поставимо, а, куди треба.
Ось так вони мають бути.
Я не знаю, давай. О, правильно, молодець. Тепер куди людину треба посадити?
От сюди буде треба.
А дзеркало, стекло.
Стекло ось так буде. Ще не по інструкції, я ще пішла. Вже я себе.
Все готово?
Да.
А що за, оце за маленька е, біла деталька лежить?
Ось що, щось не сталося.
<laughs> Крила повідпадали. <laughs> Буває таке, нічого страшного. Так.
А в мене він щось розпадається.
Буває, став крила.
Треба допомогти.
Оте. О, добу-добу.
Що ти розпадає?
<laughs>
А я що ж таке, якісь не, не якісь, не якісь погані шубани якісь.
Да що ж таке? Ну да.
Так, діти, ми дуже сердились, але е, такий Sluban купувати не треба. У нього завжди відпадають крила. От ми посадили дівчинку, це якщо купити, тільки поставити. Отак от поставити, щоб воно стояло. Тому що якщо ви будете чимось гратись, воно так погано закріплено, що коли ти просто так цепляєш крило, то воно просто відпадає. Але в цілому класний літак, навіть без того, що він такий трішки розпадається. Нічого страшного. Ми його перезберемо, да? Перезберемо,
Коли?
коли поставимо в наше місто.
Так.
Лего місто. Ми його зберемо, поставимо туди. І у нас буде цілий літак. Ну, зараз їм грати, звичайно, неможливо, тому що воно, ну, трішки відпадає. Так що ми зараз це все...
Ну, папа, ну соберись.
Давай соберемо його зараз назад. Ти хотів із ним поіграти?
Да.
Ну, зараз поставимо його. Трішки поіграємо. Все, пока-пока, дід. Пока-пока.
Да, и бетономешалку.
І зараз зберемо бетономішалку.
Ой, опять что, что таке?
<laughs> Що ж таке? Е, да, зараз зберемо бетономішалку, так що підписуйтесь на наш канал. Ми зараз будемо грати, зберемо все, будемо грати і... А цю бетономішалку ти де взяв?
На ментаниум.
На Ментаніумі. Ти заробив ці гроші?
Да.
Ти сам заробив ці монетки, ми купили тобі бетономішалку за п'ятсот гривень.
А що я вже наїсть?
А от зараз почнеться учнівський рік з вересня місяця, і ми будемо їздити на велосипеді. Знову будеш заробляти гроші. Добре?
Да.
Все, каже пока-пока.
Пока-пока.